Мої вітання усім людям, хто дивиться мій канал. Помила волосся, давно вам не показувалося. От бачите, так виглядає волосся після моєї біохімії. Сьогодні зроблю огляд покупок продуктових. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Погода в нас сьогодні шикарна, двадцять чотири градуси тепла. Так, куплені от такі яблука, бачите, з грушею. Класні, от такі яблука. Так, рис. Планую голубці робити круглий. Круглий рис я завжди люблю вживати. Так, кефір яготинський, сметанка п'ятнадцятипроцентна, дві пачечки, молочко, місячна долина, польське. Зараз будуть писати мені, польське не купляйте. Отаке масличко, місячна долина теж по сорок вісім гривень пачка. Так, далі два бурячки, отаких файних, як в нас кажуть, бачите, чистеньких. От, на борщик теж планую на днях робити. Варити борщ, отака капустина, це на голубці, молодесенька, класнесенька. Хлібчик висівковий, отакий класний хлібчик теж, так. Помідорчики, теж гарнюні. І знаєте що, немає такого білого, часом купляєш і там таке біле всередині. В них немає. Так. По сімдесят п'ять гривень, по-моєму. Картопелька молоденька. Вперше буду куштувати її. Бачите, така є і більша, є менша. Так. Цибулька. Теж захотілося молоденької цибульки в салатик. Ага, ще забула показати такі макарони твердих сортів. Так. І знаєте, що ще куплено? Крот. Щось в мене погано стала вода виходити на кухні. Вперше буду вживати отакий крот. Завжди використовувала такий, знаєте, ну, рідкий. Отакі покупочки сьогоднішнього дня. Усім бажаю гарного настрою, здоров'я міцного і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Всім миру, добра, злагоди. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною і що підписуєтесь на мій канал. Щасти вам, друзі!